Тема сьогоднішнього уроку – складене іменоване число. Математика, перший клас. Для початку давайте згадаємо одиниці довжини. Це сантиметр та дециметр. Ми вже знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Перед нами є відрізок. Давайте виміряємо його довжину. Це тринадцять сантиметрів. Запишемо тринадцять сантиметрів. А тепер спробуємо розкласти тринадцять сантиметрів на десять сантиметрів плюс три сантиметри. Ми знаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. І якщо ми запишемо тепер один дециметр три сантиметри, то ми отримаємо складене іменоване число. Тобто складене іменоване число складається із дециметрів та сантиметрів. Спробуємо розкласти наступні приклади. двадцять сім сантиметрів. Розкладаємо на розрядні числа. Це двадцять сантиметрів плюс сім сантиметрів. двадцять сантиметрів – це два дециметри. Записуємо два дециметри сім сантиметрів. Отримуємо складене іменоване число. сорок вісім сантиметрів. Розкладаємо як сорок сантиметрів плюс вісім сантиметрів. сорок сантиметрів – це чотири дециметри. Записуємо чотири дециметри вісім сантиметрів. Це складене іменоване число.